На цю сцену далі виходить дебютантка Інна Земляніна. Давайте її привітаємо. Саме. А це вже травматизм.
Пятерочку точно плюс.
Земляна.
Да, я сам.
Я такий. Так.
Всем привет, Никита, привет. Всі скажіть: "Никита, привет". Никита, як і учить. Красавчик. Сьогодні сьогодні не в розовом.
А, в нього кожні дві години нова сорочка.
Модница.
Да, а, скажи, будь ласка, тобі з мікрофоном зручно?
Так, все. Нормально? Жить можна.
Твої три хвилини починаються саме зараз. Поїхали.
Вірш називається "Полтавський хлопчина". Судить мене ти маєш право, тільки фіксацію рахуй. Або рахуй, що я твоя. Мала, дурна, прикольна. Полтави знову хочу сидіть в парку у тренажерці. Чекать, поки розімнеться твій брат. О, дивись, повторюй, роби те, що робить і вона. Ці слова запам'ятала я. Хочу дивитися, як ти куриш. Буду вдихати той аромат, буду цілувати, обнімати, лапать. Тільки перед Стасіком мовчи. Хочу я сходити на альтанку. На цей то раз дочекаюсь я. В тій сукні, що пошила мені мама. Буду вдивлятись в твої зіниці, голубі, стривожені барань. В них я бачу червоні блискавиці, кохання, відстань, повстання. Котику, я тебе кохаю.